Зараз хаос викликаний тим, що консульські послуги припинили надавати чоловікам, які є людьми з інвалідністю. Припинили надавати послуги тим молодим нашим хлопцям, які виїхали з України, яким ще не було вісімнадцяти років. Вони до двадцяти п'яти років не призиваються в Збройні Сили України. Але зараз, коли їм виповнилось вісімнадцять, вони не можуть отримати паспорти своєї рідної країни. І вони, якщо та країна до них буде відноситися, вони просто отримають паспорти інших країн і залишать нашу країну, нашу територію. Скажіть, будь ласка, а як можна позбавити консульських послуг багатодітних батьків, позбавити консульських послуг наших поранених військових, які лікуються за кордоном?